Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі на YouTube. Сьогодні буде знову вложик, сьогодні ми знову проведемо цей день разом, так як зараз у нас вихідні і в Польщі, по цілій Польщі вихідні з шостого по восьмий. Ми їдемо на каток. На щастя, він відчинений, він працює, бо на Різдво не працювало абсолютно нічого. Тому сьогодні будемо проводити цей день разом. Я в предвкушенні, так можна сказати. Тому що я останній раз каталась на коньках в Бресті, коли я їздила до тьоті з мамою, сестрою, з братом. Це було останній раз там. І взагалі в дитинстві я дуже-дуже часто їздила на роликах, хоча в мене своїх особистих роликів не було. Вот, тому мені було нескладно стати на коньки, і мені дуже сподобалось. Тому я хочу ще показати своєму хлопцю, як це круто, бо це, ну, реально це дуже круті емоції. Це, звісно, не стрибати з вишки і з парашута і так далі, але це теж дуже круто. Так що залишайтеся сьогодні зі мною. Я вже нафарбована, зібрана, дуже тепленько одягаємось, бо буде, я думаю, ну, як ми будемо дуже швидко шевелитися, це не може бути не холодно, але все одно, так як є сніг, можливо, ще є й мороз, тому їдемо кататися. Щастя немає меж. Я люблю такі вихідні взагалі, не коли один день, а коли дуже багато. Ну, як багато. Чотири дні — це для мене вже вау. <laughs> Полетіли. Буде цікаво. Так, так. Мені подобається цей ефект natural пазнокчі. Іде своїми коньками, а ми без своїх.
У нас нема своїх коньков.
<laughs> Ми візьмемо орендовані, правда?
У нас нема грошей.
Правда. Я оділася дуже тепло, а Тарас не дуже тепло, йому холодно, а мені ні. А я казала, одягайся тепліше. Він мене не послухав. Так, що отак от. Парковочки, звісно, немає, запаркувалися десь в кінці села і йдемо шукати лижви. Лижви і будемо їздити на льотничку. Є, льодовіську. <laughs> На льотничку, на льодовіську.
На Латвійську в Дубаї jesteśmy.
Jesteśmy на льотничку, так, все, пока. Fashion is my profession. Все, хватить. Ліс познімай ще, який гарний ліс. Можна одиничку.
Що, переходимо?
Ура!
Знаходиться льодовисько. Ось якийсь. Тут є і теніс, і хокей. І ми будемо зараз кататися на такі старі коньки. Готова. Держу в руках.
Всех забрала, да?
Да, і зараз цей чоловік, який перший раз стане на лижі, буде одягати їх. В принципі, стояти можна. Але вони такі старі, що просто кошмар. Але пофіг. Трошки великоваті, тридцять шостий. Ну, я надіюсь, не вискочу з них. Куди ти йдеш? А куди ти йдеш? Ти що, боїшся?
Туалет тобі шукаю, блядь.
Заходь кататися, потім сходимо в туалет. Полетіли. У-у-у. Ой. Заходь і тримайся.
А?
Тримайся.
Я еду, блядь.
Бачив?
Блядь.
Ну, я не можу.
Що що що
А ти ноги не контролюєш? Держи, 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 держи. Держи, держи, держи. Зараз люди попадають через нас.
Я, я, я йому вже їбав. Сама чуть не ёбнула.
Та бо я, я боялася, щоб ти в мене не, не заїхав.
Я, я тут вообще тормозить не умею.
Просто вправо пускай ноги, всередину.
Треба обогнать, не могу.
Отак, так, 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 так. Оп, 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 оп. Опа. Чуть не впала.
Мені дуже нравиться. А тобі?
Бомба!
Нравиться?
Бомба! Я вже спотів весь.
А я балдю, я вже каталась цілий день просто. Це такі емоції. Кайф. Балдеж. Не збий мене. Бачиш? Бачиш? Прокатався трошки. Полірують льод. Чуть-чуть.
Видно, що блистить.
Видно, видно, видно добре.
Там вже.
Балдеж. Носочки.
От і казочки конець, а послушав молодець. Тобі наші чоботинки зніми. Чоботинки наші.
Чоботинки.
О, які є лижі. Я сам гострив, я коваль.
Лижі. Ну, вони такі старенькі, але їдуть.
Нормально.
Якщо льод хороший, то можна їздити. А якщо льод поганий після вже їзди, я вже, звісно, намочила ноги. Мої чуні на місці. Сосиска в тесте. Ну що, довольний?
Хто не брав? Бомба.
Я теж довольна. Мені все понравилось. Я би ще їздила і їздила.
Як мені висунути ці костилі з тих ботинків, я не знаю. За коньки.
Ну, чудовий вечір.
Сям Бах Бетховен.
Да, це найкраща кава в Білостоці. Я тут її прикріплю. Принесли мені мій лосось. Просто балдежний. Він реально такий смачний.
Да, коли приїжджаєш в Білосток, зразу залітаєш в цю кав'ярню і береш собі скіпку з лососем і з яєчком, шпінатом і щавлем і їсиш. Без цього ти не робиш роботу.
Щавлем. Да.
Це дуже смачно. І ця кава — це просто щось нереальне. Оцей жовтенький соус, е, ну, я не знаю, що вони роблять, його, але це дуже-дуже смачно просто.
Да, горчиця українська. После катка якраз нормальна зарядка, щоб восстановить сили і енергію.
Зараз ще покажу в розрізі. Я вже хочу покушать, звісно.
Смакота. Що, мастер-шеф хвалить чи ні?
Просто так смачно. Я вже його замовляю втретє.
То ти будеш вдома робити такий самий бутерброд чи ні?
Попробуєш? Mm.
Чи будемо їздити тільки у далекі края в Білосток, щоб поїсти? Що ти тут симулюєш на камеру? За вас, подписчики.
Вот ми вже і вдома, п'ємо чайочок, гріємося, бо трошки позамерзали, бо на вулиці трошечки так було, звісно, холодненько. Покатались ми, звісно, дуже-дуже круто. Мені дуже понравилось, мені було все мало і мало. Тарас вже каже, йдемо додому, я вже устала, мені вже болять і ноги, і руки, і все йому болить. Бо він катався сам вперше, він не катався ані на, не на роликах, не на коньках. Я каталася і на тому, і на тому, тому мені було легше, звісно, але як вперше я стала, зайшла туди, льод був вже поїжджений, подряпаний, і було, звісно, трошки складно згадати, як це, що це.
В общем, година катання коштувала чотирнадцять злотих. Ми взяли спочатку годину до двох. Якби не доїздили десять хвилин, почалась перерва, вже там почали заморожувати наново льод. Я там все вставлю, звісно. І винаєм, якби оренда коньки, коньки, лижви. Лижви називаються по-польськи, а коньки по-нашому.
Ну, я сказав лижі, ми не поняли. Потім сказав auf Wiedersehen, сказали auf Wiedersehen.
Там до всіх там глазки строю, звісно, всім там, всім там фліртував з дівчинкою, там підкачував до них на тих, да, на тих коньках завалив, е, чуть не перекинув, не вбив, потім вона мені по голові тріснула, каже, ой, sorry, sorry, <laughs> рукою, бо знаєш, як їде, і вона махає руками.
Ну, фліртував з девушками. Ну, до якоїсь китайки завалив прямо в ногу. Одну чуть не вбив. Да?
Коротше, не важно. Оренда коньків коштує дев'ять злотих. Один раз їх береш і вже просто додатково, якщо ти хочеш, то береш додаткові години.
Да, але Anya хотіла вернути назад, а потім знову заплатити взяти.
Да. Бо, бо всі пішли зразу вертати, і ми тільки двоє, двоє тільки з людей, я не знаю, може сто-сто п'ятдесят було, і ми тільки двоє сиділи і чекали, щоб взяти додатково ще годину.
Всі додому пішли.
Я не знаю, чого так. Ніхто більше години не катається, якось мені особисто мало години було. Дай мені сюди отак. Отак хай буде, я все настроїла собі. Всі були дуже вічливі, кого не зачіпиш, всім було все одно. Всі казали, та нічого, все окей, там всі, Тарас кричав, przepraszam, там і sorry, sorry. Не було такого, що якого хера ти на мене падаєш, що чого ти мене зачіпаєш. Дітей і дорослих могли б зробити окремо. Просто діти як падають і дорослі наїжджають. Мені так страшно було взагалі. Дітей оминала і Тарасу кричала оминаємо, бо ну серйозно, там можна було так поранити. Я в тих коньках ті діти, вони такі малесенькі падають, зразу плачуть. Коротше, людей просто тьма. Ми вийшли з перерви і вже черга була аж на вулицю. І другу ми годину відкатали, ми вийшли, ще не було перерви, і вже була черга на вулицю. Таке відчуття, що вона просто не закінчувалася, ця черга. Мені дуже сподобалось, тому що це такі круті емоції, я не знаю, як це передати. Коли ти все дитинство дивишся з мамою цей танці на льоду, чи як то вона називалася, там не пам'ятаю, коли там всякі трюки, там танці, бали. Мені так подобалося, і вперше, як я стала на коньки, оказується, це не складно. Те саме, що на роликах, просто на коньках якось це атмосферніше, бо це льод, це зима якось. Ми будемо пити чай, трошки грітися і далі будемо дивитися кіно. Зараз я тут вставлю, бо я не пам'ятаю, як називається. День прожили дарма, тому що ми заробляємо гроші на емоції, ми на емоції ці гроші потратили, звісно. Тобі понравилось?
Бомба.
Мені теж дуже понравилось. Тарас каже, ти така щаслива була.
Дуже вимотало, дуже. Ти як катаєшся там, ти не відчуваєш втоми взагалі. Ми як вийшли, ноги ватні, спина ватна. Завтра, мабуть, буде така кріпатура. Будемо закінчувати.
Auf Wiedersehen.
Всім, хто подивився, дуже дякую. Ставимо лайки, підписуємося, звичайно ж. Можна залишити ще комент. Буду дуже вдячна. Це безкоштовно, а мені дуже приємно. Луна і я, і Тарас передають всім гарного вечора, веселих свят, Різдва і всім до зустрічі!